До речі, окрім оголення сідниць на сцені пісенного конкурсу, пан Седюк, який що ви бачили, ну не все тіло, певні частини, він прославився ще й великою кількістю пранків. У 12-му році він з'явився на прем'єрі стрічки «Люди в чорному 3» і спробував тоді поцілувати актора Віла Сміта.
Точно. Угу.
І раптом ось він, типу, стоїть.
А це він дивись. Ну, дивіться, на церемонії нагородження Оскара він вийшов в костюмі лебедя. А пізніше розіграв Бредлі Купера, впав на коліна перед Леонардо Ді Капріо і зчинив бійку з Бредом Пітом. Це реально, я розказую реальні історії, як я скучно живу.
До чого ми розповідаємо вам все це про пана Віталія? А тому, що він нас знову, але вже приємно здивував.
Так.
Тепер Віталій Седюк служить в Збройних силах України. Як і коли саме він потрапив в українську армію, знаменитість поки що не розповідає, але ми вже звернулися до нього із проханням про інтерв'ю, тож скоро про все ви довідаєтесь, і ми підготуємо для вас <laughs> найгарячіший ексклюзив. Ось він.
Ну, слухайте, як бачимо, Віталій встигає не тільки захищати нашу державу, а й активно вести свій інстаграм, ну і судячи з публікацій, в принципі, він не втратив почуття гумору. І у військовій формі просто під час служби він знімає дотепні відео та пародії на виступи і кліпи світових знаменитостей.